Підготовка до опалювального сезону йде за графіком. Роботи були розпочаті вже після закінчення минулого опалювального сезону.
Кожного року перед початком опалювального сезону чиновники звітують. Усе за планом, до зими готові, необхідні роботи виконуються. Але чи справді це так? Які проблеми має комунальне підприємство, що постачає містянам тепло в будинки? Давайте розбиратись. 26 листопада 2023 року в Одесі розігралась негода зі снігопадом і сильним вітром. Температура стрімко опустилась нижче нуля. В місті оголосили штормове попередження, а вночі в Пересипському районі впала 100-метрова труба котельної. Без опалення на декілька годин залишились 120 тисяч людей.
Шановні одесити, ми зробили все можливе і неможливе. Наші працівники ТО, теплопостачання міста Одеси, всі працювали і цілодобово для того, щоб забезпечити населення.
Міська влада відразу назвала причину падіння труби – негода. Однак за результатами обстеження виявилося, що не тільки. Експерти встановили низьку якість виконання робіт при будівництві ствола труби. При цьому останній капітальний ремонт вона проходила у 2014 році, а у 2020-му на об'єкті відбулась планова експертиза, яка жодних дефектів не виявила.
Помилки при будівництві ми побачили тільки тоді, коли вона впала.
Реконструкцію труби фінансують коштом платників податків. Також частково гроші виділили з фонду ЮНІСЕФ. КП «Теплопостачання міста Одеси» оголосило торги 30 травня 2024 року, оцінивши роботи в 64 мільйони гривень. Найдешевшу пропозицію вартістю 56,3 мільйона гривень тендерний комітет відхилив. Компанія не надала вчасно необхідні документи. В результаті 9 липня угоду укладають із ТОВ «Інвентум Україна», яке запропонувало провести реконструкцію труби за 62,4 мільйона гривень. Завершення ремонту заплановано на 1 листопада 2024 року. Компанію «Інвентум Україна» зареєстрували у 2009 році в Сумах. Засновниками підприємства значаться три особи – Гліб Міненко, Жанна Талац і Олександр Гнаповський. Компанія не вперше укладає бюджетні угоди, вже підписавши договорів на загальну суму майже 385 мільйонів гривень. У 2018 році ТОВ «Інвентум Україна» фігурувало у кримінальному розслідуванні щодо можливого привласнення коштів при відновленні роботи котлоагрегату Сумської ТЕЦ. Крім цього, бухгалтерку компанії у 2016 році судили за ухилення від сплати податків більше 620 тисяч гривень. Її звільнили від кримінальної відповідальності через те, що вона на момент суду все виплатила. На початку вересня КП «Теплопостачання міста Одеси» оголосило ще один тендер на проведення капітального ремонту будівлі котельної «Північна 2». Роботи оцінили в 11,5 мільйона гривень. Однак 20 вересня стало відомо про відмову підрядника виконувати роботи. КП знову оголосило торги з перенесенням здачі об'єкта на 20 грудня. Підрядника ще не визначили. До початку опалювального сезону підрядники, скоріш за все, виконати всі роботи не встигнуть. До того ж, під загрозою труба ще однієї котельної в місті. 22 серпня КП «Теплопостачання міста Одеси» без проведення відкритих торгів уклало угоду на демонтаж частини димової труби котельні «Північна-1». Така терміновість пов'язана із висновком обстеження споруди, яке визнало трубу котельної аварійною, а її використання небезпечним. Комунальники підписали договір із ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво», яке виконує демонтаж частини труби за майже 42 мільйони бюджетних гривень. Завершення робіт заплановано на 30 вересня 2024 року. Компанію зареєстрували в Черкаській області у 2005 році. ТОВ активно укладає бюджетні угоди в різних куточках України, вже підписавши контрактів на загальну суму 11,34 мільярда гривень. Співзасновниками компанії «Енергетично-дорожнє будівництво» значаться 4 особи: Максим Кокарєв, Юрій Клімов, Андрій Косіцин і Олександр Кіблик. Останній є чоловіком колишньої фахівчині ДП «Державний центр сертифікації і експертизи сільськогосподарської продукції» Олени Кіблик. Компанія фігурує в низці кримінальних розслідувань. Зокрема, керівник контракту ТОВ «Енергетично-дорожнє будівництво» отримав підозру щодо можливої розтрати бюджетних коштів при усуненні аварійних руйнувань дороги в Харківській області.
Замовник зобов'язаний відхилити пропозицію учасника, про якого внесені відомості до ЄРДР про вчинення злочину, тобто якийсь факт. У разі, якщо є певне провадження, яке фактично знаходиться у стадії розгляду, подібна підстава, як для відхилення, вона могла би бути додатково включеною замовником, але на це має бути воля самого замовника.
Тож у новий опалювальний сезон Одеса може увійти із двома проблемними котельнями в Пересипському районі, до того ж з потенційно проблемними підрядниками, але й інші системні проблеми КП, наприклад, зношеність інфраструктури. У 2022 році була затверджена схема тепломереж, за якою близько 70% комунікацій потребують або капітального ремонту, або заміни. На роботи необхідні мільярди гривень і залученість інвесторів.
Що потрібно зараз зробити теплопостачанню? Зараз їм потрібно провести, ну, скажімо так, зробити таку ну, мабуть, такий проект чи концепцію, чи розрахувати взагалі, яким чином, які мережі, по-перше, вони будуть міняти. З 70% це просто потрібно зробити план реконструкції та капітальної заміни цих мереж.
За останні 10 років багато було замінено саме магістральних мереж на попередньо ізольовані труби сучасні, які мають там термін експлуатації 50 років. Але поміняти ще треба дуже багато. І коли ми в 2020 році почали розробку схеми теплопостачання міста, а саме це там було, ну, це був один з перших кроків там моїх на посаді. От для того, щоб одразу поміняти там всю мережу нашого міста на сучасні попередньо ізольовані труби, нам з урахуванням там протяжності, діаметрів потрібно 20 мільярдів гривень.
І певну частину грошей на заміну тепломереж могло б дати саме КП. Однак перед комунальниками накопичились величезні борги. Нагадаємо, протягом дії воєнного стану в Україні та 6 місяців після його припинення для споживачів категорії населення застосовують тарифи станом на 24 лютого 2022 року. При цьому різницю мають покривати з державного бюджету. Однак поки що гроші не виплачені. За інформацією Міністерства розвитку громад і територій України, станом на зараз сума заборгованості перед КП «Теплопостачання міста Одеси» становить 1,46 мільярда гривень. Вона тягнеться ще з червня 2021 року. Подібна ситуація склалась і для інших теплопостачальних підприємств України, яким з держбюджету заборгували сукупно 48,8 мільярда гривень. Також 1,2 мільярда гривень заборгували Одеському КП споживачі.
Заборгованість населення в оплаті комунальних послуг напряму впливає на якість обслуговування одеситів. Гроші, що заборгувало населення, могли б бути спрямовані на покращення якості надання комунальних послуг, підтримку загальноміської системи комунальних послуг, на заміну комунікацій чи купівлю необхідного обладнання. Замість цього підприємства вимушені вишукувати різні можливості, латати дірки та знаходити кошти, щоб розрахуватись з боргами перед постачальниками енергоресурсів та матеріалів.
Однак Одеське комунальне підприємство регулярно отримує дотації з міського бюджету. Кожного року вони сягають сотні мільйонів гривень. Так, у 2020 році субвенція з одеського бюджету склала 566 мільйонів гривень, а зі спецфонду – більше 104 мільйонів гривень. У 2022-му КП напряму з одеського бюджету отримала 461,5 мільйона гривень, зі спецфонду – майже 40 мільйонів.
Всього за декілька місяців поточного року КП «Теплопостачання міста Одеси» встигло отримати з одеського бюджету майже 288 мільйонів гривень. І, скоріш за все, ця сума до кінця року ще виросте. Левова частка бюджетних дотацій іде на плату за газ. При цьому для сталого теплопостачання в місті комунальники закуповують електроенергію. На цих угодах КП варто зупинитись детальніше. Контракти на постачання цього ресурсу одні з найдорожчих для комунального підприємства. За даними порталу Clarity Project, з 2016 року КП уклало договорів на придбання електроенергії сукупно на суму 1,2 мільярда гривень. Половину цієї суми отримала ТОВ «Одеська обласна енергопостачальна компанія», з якою комунальне підприємство підписало три угоди, зокрема у 2023 і 2024 роках, тобто вже під час повномасштабної війни. Примітно, що у 2023-му КП взагалі не проводило торги на закупівлю електроенергії, а у 2024-му провело торги з особливостями, що дозволяє укладати угоду за наявності лише однієї пропозиції. ТОВ «Одеська обласна енергопостачальна компанія» зареєструвала у 2018 році. Тоді в засновниках ТОВ було акціонерне товариство «Одесаобленерго» з п'ятьма власниками-іноземцями: Валдсом Вігансом, Вілісом Дамбінсом, Артурсом Альбергсом з Латвії і Олегом Сізерманом та Мариною Ярославською з Німеччини. У 2019-му структура власності компанії за документами почала змінюватись. У засновники зайшла київська компанія «Енергопоставка». Наразі її власницею, як і кінцевою бенефіціаркою ТОВ «Одеська обласна енергопостачальна компанія» значиться Неля Костенко. Але, схоже, ці зміни лише номінальні. Наприклад, за інформацією аналітичної системи YouControl, Неля Костенко – колишня заступниця директора фінансово-економічного департаменту ТОВ ВС Energy International Україна і членкиня наглядових рад кількох підприємств, що входять до складу групи ВС Energy. Власниками компанії ВС Energy International Україна є вище перераховані іноземці. У 2023 році президент України Володимир Зеленський запровадив санкції на 10 років щодо латвійської та нідерландської компанії ВС Energy і власників ТОВ ВС Energy International Україна. Справа в тому, що енергетичну компанію пов'язують не з офіційними європейськими власниками, а з російськими. Серед них, зокрема, довірена особа президента РФ Путіна, багаторічний депутат Російської Держдуми Олександр Бабаков, який голосував за анексію Криму та агресію проти України, а також Михайло Воєводін і Євгеній Гінер. Наразі Вищий антикорупційний суд розглядає справу про конфіскацію активів групи ВС Energy за позовом Міністерства юстиції. Відповідачами в цій справі, окрім європейських власників компанії, також виступають Бабаков, Гінер і Воєводін. До речі, фігурує у справі безпосередньо ТОВ «Одеська обласна енергопостачальна компанія», що продає електроенергію Одеському КП.
Є певні вимоги закону щодо пов'язаності майбутніх підрядників або організацій, які будуть там щось продавати, щодо зв'язків з Російською Федерацією та Білорусі. Тобто, то зрозуміло, то має бути перевірятись в будь-якому випадку. Пов'язаність з підсанкційними підприємствами також має бути перевірятись, однак з урахуванням того, що це не прямий зв'язок, тобто це не особа, яка є власником даного підприємства, не була бенефіціаром, вона не мала прямої пов'язаності або не має прямої пов'язаності станом на проведення самої закупівлі, і на неї як особу фізично не накладено тих самих санкцій. Говорити про обов'язок замовника відхилити таку пропозицію ми не можемо. Замовник міг би трошки розширити свої вимоги з урахуванням того факту, що ну, все ж таки пов'язаність з Росією навіть така, скажімо так, не пряма, а через там опосередкована, вона може достатньо серйозно впливати як на можливість компанії постачати цю електроенергію безперебійно, так і на умовне походження цієї електроенергії.
Однак в Одесі чекають на рішення суду, продовжуючи купувати електроенергію на сотні мільйонів сумнівної компанії. Крупними клієнтами Одеської обласної енергопостачальної компанії є не тільки КП «Теплопостачання міста Одеси», а ще й «Одесміськсвітло» і «Одесміськелектротранс».
Електроенергія закуповується на відкритих торгах на Прозоро.
Угу.
Тобто той, хто виходить, приймає участь у торгах, той і є переможцем. Про ВС Energy, ну, це окрема там історія, про ОЕК таких даних, ну, підтвердження немає.
Угу. Якщо буде доведено цей зв'язок про зміну.
Якщо буде доведений цей зв'язок, то тут навіть питання не мого рівня, там відповідні дії буде вчиняти там Служба безпеки України.
Угу.
І у нас є відповідна заборона, звісно, на співпрацю з такими компаніями. На сьогоднішній день ніякої такої інформації, ну, ні в правоохоронних органах, наскільки мені відомо, немає.
Таким чином, комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси, від якого напряму залежить, як ми пройдемо опалювальний сезон в умовах війни і обстрілів, має низку системних проблем. Наприклад, зношеність інфраструктури, що потребує величезних витрат на заміну. Також заборгованість перед КП сягає декількох мільярдів гривень, як з боку держави, так і з боку споживачів. Але є проблеми із самим підприємством. Серед них, зокрема, не завжди ефективна робота менеджменту і співпраця з сумнівними компаніями, в тому числі з російським слідом. Усе це обертається величезними дотаціями, за які платимо ми.
Тож продовжуємо працювати далі.